Фотографію пояснювати не треба. Вона повинна сама говорити за себе. І так?
сімдесят світлин у день свого сімдесятиріччя представив у залах художнього музею фотохудожник Віктор Кошмал. Сама назва для виставки «Фоторепортаж як стиль життя» придумана влучно. Здебільшого Віктор Кошмал відомий як майстер репортажу.
У кожного фотографа свій стиль. Стиль Віктора Кошмала впіймати момент отой на ходу. І дійсно ці от фотографії, вони так і представлені.
У об'єктиві Віктора Кошмала буденне життя нашого міста, його краєвиди, обличчя відомих чернігівців. Доповнює головну експозицію серії робіт, яка присвячена працівникам Де Ес Ен Ес.
У мене дуже великий архів. Це ось починається повний архів іде з дві тисячі шостого року. В році дванадцять місяців. І ось ці дванадцять місяців по роках, це в мене те, що я знімав.
Завдяки фотографії автор цих світлин ділиться з глядачами своїми враженнями. Навіть у звичних нам речах фотохудожник бачить щось несподіване та унікальне, на що, буває, ми не звертаємо уваги.
От дивіться, оті два ворона. Я їду по місту, бачу, от сидять. Я бистренько зупинився, чук-чук і полетів далі. Я довго не думаю, розумієте? Я бачив кадр, я його зняв. А цьому мені допомагає ось моя техніка і все. Мало мати кучу об'єктивів, саме головне, ними вміло користуватися.
Фотомитець живе красою оточуючого світу, любов'ю та підтримкою своєї родини. Віктор Кошмал дуже цінує дружбу. Щоб привітати ювіляра з відкриттям персональної виставки та днем народження, навіть вишикувалася черга.
Дуже подобається, що люди відкликаються на його бачення світу, миру, людей. І він репортер. Це слово, яке говорить за все його життя.
Як можна так жити і без друзів? А якщо ти, ти поважаєш друзів, ти поважаєш людей, тебе поважають, виставки, спілкування з друзями – це дуже багато значить для мене.
Добірка фоторепортажів Віктора Кошмала представляє роботи останніх років. Оглянути світлини можна в художньому музеї Галагана до десятого вересня.